Дуже радий вас бачити. Слава Богу, що ми можемо зараз збиратися разом. І пропоную відкрити наші Біблії. Я думаю, ви вже знаєте, що ми будемо продовжувати читати сто вісімнадцятий, в українському перекладі сто дев'ятнадцятий псалом. І на сьогодні вірші для наших роздумів будуть з сорок першого по сорок восьмий вірш. «Нехай зілється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Завжди, по віки вічні буду дотримуватись Твого закону. Я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов Твої заповіді. Я говоритиму про Твої свідчення перед царями і не засоромлюсь. Я знаходитиму задоволення в Твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я здіймаю свої руки до Твоїх заповідей, які люблю, і буду роздумувати про Твої постанови». Сьогодні наша тема буде, звучить як перший вірш. «Нехай зіллється на мене, Господи, Твоя любов». Я впевнений, що кожен з нас, якщо запитати, він скаже, що він хоче мати Боже спасіння, відчувати та бачити любов Божу у своєму житті. І це стосується навіть не тільки віруючих людей, я чув і від невіруючих людей, вони хочуть, щоб Бог їх любив. Але ми читаємо, що це все, все, про що говорить Слово Боже, воно де знаходиться? В Бозі та Його Слові. А від нас в нашому духовному житті мають бути такі складові, через які Бог та Його Слово буде діяти в нас. Дивіться, що написано. Я зможу відповісти чому? Бо я виявляю довір'я Твоєму Слову. Ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Знаходитиму задоволення в Твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Тож ми бачимо, щоб наше життя не було марним, щоб мати ці Божі благословіння, щоб бути плодовитим, в нас мають бути духовні складові, через які Боже Слово буде діяти в нас. Псалмопівець каже, я виявляю довір'я, я покладаю надію, я полюбив їх. Віра Богу та Його Слову, надія на Бога та любов до Бога та Слова. Саме про ці складові сьогодні я хотів би поговорити. Перше, що ми бачимо у сорок другому вірші, це віра. Я виявляю довір'я Твоєму Слову. Ми дуже часто говоримо про те, що в нас має бути віра.
Але питання такі, що таке віра Божа? Яке ми можемо дати визначення цьому поняттю? Де знаходиться джерело віри, щоб ми могли її отримати? І для чого нам потрібна віра? Давайте будемо шукати відповіді на це в Божому Слові. Перше питання, що таке Божа віра? Божа віра, я дав йому таке визначення. Божа віра – це віра, єдиним змістом якої є Бог та Його воля. Ще раз, Божа віра – це віра, єдиним змістом якої є Бог та Його воля. Важливо, це дуже важливо, тому що ми говоримо, що ми маємо мати саме віру Божу. Так написано, майте віру Божу, а в Божій вірі не може бути нічого, окрім Бога та Його волі, яка відкривається нам у Його Слові. Тому наступне питання, де ж ми можемо черпати цю віру, де знаходиться джерело? Можна подумати, що джерелом віри є ми самі, бо ми віримо. Але ні. Ми читаємо у Слові Божому, що не ми є джерелом віри, ми є ті, хто її отримуємо. А джерелом віри є Бог та Його Слово. У Євангеліях багато разів люди прохають до Бога: зміцни мою віру. Тому що вони знають, що віра дається від Бога, Бог може зміцнити. Самі по собі Бог нас називає маловірними. Ми не можемо вірити так, як того вимагає Бог. І читаємо у Римлян десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа, через Слово Боже. Ось де джерело віри, через що ми її можемо отримати. Тому перше, віра, Божа віра – це віра, єдиним змістом якої є Бог та Його воля, через яка нам відкрита через Його Слово. І джерелом віри є Бог та Його Слово. І наступне питання, для чого ж нам потрібна ця віра? Вона багато аспектів займає в нашому житті, але я виділив для нас два основних. Перше, про що нам говорить Боже Слово, що праведність дається нам через Божу віру. Коли ми свідчимо людині, згадайте, а вона аргументує своє життя перед Богом тим, що вона не п'є, не палить, там, не обманює, нікого не вбила і так далі. Скажіть, чи може така людина, доки вона стоїть на таких принципах, мати віру Божу? Ні, не може. Не може, тому що така людина, вона впевнена в своїй самоправедності. Їй не потрібна ані віра, ані Бог. Тому віра Божа, вона починається саме з того, що ми визнаємо свою неміч перед Богом, свою гріховність, коли ми визнаємо, що наша праведність, вона запачкана, і її недостатньо, аби задовольнити Божу святість. Саме тому апостол Павло у посланні до римлян, він спочатку багато розповідає про неможливість людини отримати праведність через закон та справи, а потім неодноразово підкреслює те, що праведність Ісуса Христа дається нам лише через віру. Римлянам перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить. Перше юдеєві, а тоді грекові, адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Римлянам третій розділ, двадцять перший двадцять другий вірш. Нині ж незалежно від закону виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить. І Римлянам десятий розділ, десятий вірш. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Тому перше, що ми бачимо, для чого нам потрібна віра, щоб отримати Божу праведність через віру в Ісуса Христа. Наступний аспект – віра потрібна, щоб догодити Богові. Якщо озирнутися довкола, то можна чітко побачити, що увесь світ, який знаходиться під керівництвом гріха, він закликає нас до того, аби ми догоджали собі. У різних сферах, діях, проявах, закликах, рекламі і так далі ми можемо побачити заклики «задовольни себе», «догоди собі», «живи для себе». І поки людина знаходиться під владою гріха, вона просто не буде жити інакше. Вона бачить у всьому сенс життя. А потім, як написано в книгі Еклесіаста, коли так людина живе, рано чи пізно вона прийде на суд перед Богом. Прийде з порожніми руками та своєю праведністю. Адже все її життя було направлено до неї самої. Щоб щось змінилося в нашому житті, нам потрібна Божа благодать, Божа сила, яка дасть нам сили та змінить наше життя. Потрібна Божа віра, через яку ми зможемо догоджати Богові. Читаємо послання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш, написано: «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають». Тільки людина, яка знаходиться під керівництвом Божої віри, може йому догодити. Чому? Тому що її сенс життя вже направлений не для неї. Її вчинки вже направлені не для себе, а для слави імені Ісуса Христа. Читаємо лист до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Лише маючи віру Божу, через яку нам відкрита Божа воля, ми можемо догодити Богу». Наступна складова, про яку ми читали, це надія.
сорок третій вірш. «Я покладаю надію на твої присуди». Досліджуючи питання надії, я дійшов такого висновку, що надія – це, ну, така основа. Знаєте, основа, яку ми обираємо самі для себе, але на якій нам обов'язково в тих чи інших обставинах доведеться стояти. І в залежності, що або кого ми обрали своєю основою, буде залежати наш вже кінцевий результат. Або ми встоїмо і пройдемо, або наша основа не витримає натиску обставин, і ми впадемо разом із нею. Біблія відкриває нам дві типи надії. Вони можуть бути в різних обставинах проявлені по-різному, але незалежно від цього завжди підпадатимуть під цю класифікацію. Відкриємо книгу пророка Єремії, сімнадцятий розділ, п'ятий-восьмий вірш. Читаємо: «Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити». Тож перша надія, про яку каже нам Бог через пророка Єремії, це надія на людину. І говорячи про таку надію, спираючись на цей текст Писання, я хочу, щоб ми відповіли на три таких питання. Що в даному контексті означає прокляття? Бо написано, що проклята людина, яка покладається на іншу людину. Що означає покладатися на іншу людину? І який результат очікує цих людей? Тож перше, що означає прокляття в даному контексті? Якщо ми уважно подивимось, то тут проводяться дві абсолютні протилежності – прокляття та благословіння. І ми не можемо бути у чомусь прокляті, а у чомусь благословенні, тому що це два абсолютно протилежні і взаємовиключаючі поняття. Писання нам каже, що може бути спільного у світла з пітьмою. Тут проводиться та сама думка. І говорить про те, якщо твоє серце покладене на когось або на щось, окрім Бога, то що ти можеш мати спільного з Богом? Тобто проклята людина – це людина, яка повністю відокремлена від Божих благословінь. Що ж означає покладатися на іншу людину? Чи означає це для нас, що ми не можемо звертатись до інших людей з якоюсь потребою, що нам не має ніхто допомагати?
Як зрозуміти, що я покладаюсь на іншу людину? Ні, друзі, головні слова, на котрі ми маємо звернути увагу тут, це ті слова, які написані «серцем відвертається від Господа». Якщо ми подивимось на ситуацію у часи Єремії, то народ повністю відвернувся від Бога. Вони сподівалися на силу царів, вони сподівалися на збудовані укріплення. Але Бог каже, ні, це все впаде. Якщо б ваше серце було направлене до мене, я би вас врятував. А так, як ви зробили опорою діло своїх рук та подібних вам людей, то я віддам вас у руки ваших ворогів. Тому вони відвернулися. У них був храм, у них були пророки, які їх закликали, але вони не хотіли дивитися на Господа, вони поклали надію на інше. Є ще один приклад, який нещодавно був в моєму житті, який, на мою думку, гарно ілюструє надію на Бога. Точніше, який я бачив у житті. Пам'ятаєте, ми заявляли потребу молитися про дівчинку Вероніку. Так от, коли її привезли до лікарні, до її батька підходить жінка. І вона задає таке питання, запитує, хто буде оперувати вашу доньку? Він назвав прізвище лікаря, і ця жінка говорить, вона врятує вашу дитину. А він на неї подивився і каже, ні, Бог врятує мою дитину. Ми бачимо двоє людей. Двоє людей дивляться на одну і ту ж саму ситуацію. Але вони дивляться зовсім різними очима. Одна дивиться і бачить майстерність лікаря, його професійні якості, його освіту, його руки. А інший бачить Бога. І покладаючи надію на нього, він впевнений, що Бог сам вирішить, як і через які руки він дасть порятунок. Тому я хочу, щоб, дивлячись на ці приклади, ми зрозуміли, що покладати надію на Бога – це не означає нічого не робити. Це означає діяти, але діяти під Його керівництвом. І в усіх обставинах молитися, звертатися до Нього і бачити Його руку. Прочитаємо ще раз сьомий вірш. «Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь». І третє питання, який же результат очікує таких людей? Перше ми читаємо за тих, хто надіється на людину. Шостий вірш. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Ялівець, якщо ви знаєте, це такий кущ. Кущ, за котрого не потрібно піклуватися, котрий росте десь сам по собі, він абсолютно одинокий. І далі ми читаємо, написано, не відчує, коли приходить щось добре. Тобто навіть коли Господь по своїй великій благодаті та милості Він посилає щось добре, бо написано, що сонце сходить над праведними і неправедними, такі люди також отримують благодать від Господа.
Але написано, вона не відчує цього. Така людина не відчуває цього, а просто сприймає як щось саме по собі. І в кінці кінців в своєму житті вона залишиться без плоду. Бо така рослина, вона не приносить нічого. Це бур'ян. І читаємо восьмий вірш. Результат людини, яка покладається на Бога. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Читаємо, і тут усе прекрасно. Дуже чудово, і хотілося б це дерево. Але я хочу, щоб ми звернули увагу на деякі моменти, які дуже важливо розуміти. Надіятися на Бога, надія на Бога – це не означає безтурботне життя. Дивіться, написано, йому не страшна спека. Тобто будуть обставини, обов'язково будуть такі обставини, які будуть впливати на нього. Далі ми читаємо, навіть у рік посухи. Тобто це може бути дуже тривале випробування, під час якого ти дивишся і наче все вже навколо зав'яло. Але не дивлячись на це, написано, воно не перестає плодоносити. Чому? Тому що ми вище читаємо, його коріння сягає потоку. А де знаходяться потоки ріки живої води? Написано, що вони знаходяться у Божому Слові. Саме тому Давид пише, я покладаю надію на твої присуди, на твоє слово. Треба, щоб наше коріння, як коріння цього дерева, сягало потоків Божого Слова. І останнє, про що ми будемо говорити, це любов до Бога та Його Слова. сорок сьомий вірш. Я знаходитиму задоволення в твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я хочу, щоб ми звернули увагу на ці слова, які ми прочитали. Я знаходитиму задоволення в твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я не знаю, що Бог вам відкрив, коли ви прочитали ці слова. Але коли я читав ці слова, знаєте, що я побачив? Я побачив збережену першу любов до Бога. Коли людина, котра вже давно знає Бога, я впевнений, що він дуже добре знає закон, це видно по його псалму, він знає його на пам'ять, знає на пам'ять священне письмо, але він знову і знову знаходить задоволення в Бозі. Я дуже вдячний, що в моєму житті є такі люди, є приклад, особливо старші люди, котрі вже давно прочитали, багато разів прочитали Писання. Багато разів вже чули проповіді на всі теми, я впевнений, багато разів, сотні разів переспівали псалми. Але кожен раз я дивлюсь, вони повертаються і з радістю, з задоволенням приходять до Бога. І ти дивишся на таких людей і хочеш сказати: Господи, я хочу так само.
Дуже страшно втратити саме першу любов. Христос каже у Євангелії від, від, від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірш. «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всією своєю думкою». Це перша і найбільша заповідь. Більше неї немає. І цю любов ми маємо зберегти до кінця життя, адже не маючи цього, наше гордіння перед Богом, воно перетвориться на релігію та правило, котрі ми просто маємо виконати і які в результаті не принесуть нам нічого. Бо написано у першому листі до Коринтян, тринадцятий розділ, другий вірш, «І коли маю пророцтво, осягнув всі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так, що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо». Тому хай нас Господь благословить, щоб ми Його любили, щоб ми знаходили завжди задоволення в Ньому та Його Слові та пронесли цю любов протягом усього життя. І наостанок пропоную ще раз повторити висновки наших роздумів і будемо молитися. Перший висновок. Через віру, віру в Ісуса Христа, Господь дарує нам праведність Христа. Без віри догодити Богу неможливо. Благословіння як результат надії на Бога. І четверте – зберігати першу любов до Бога. Амінь. Будемо молитися. Дорогий Господь та Бог, я вдячний Тобі за те, що коли нам легко і коли нам тяжко, Ти знаходишся разом із нами, за те, що Ти дарував нам Слово Твоє, яке нас підтримує, яке нас зміцнює і через яке ми отримуємо віру в Ісуса Христа. Я вдячний за те, що ми можемо до Тебе звертатися, молитися, за те, що ми можемо покладати свої надії на Тебе і бути впевнені у тому, що Ти проведеш. Боже, зміцни нас у вірі, допоможи нам проходити все разом із Тобою, допоможи нам протягом усього життя зберегти любов до Тебе. І нехай Твоє ім'я буде прославлене в ім'я Ісуса Христа. Амінь.